Знаходимось в Іспанії, місто Гандія. Ось така вулиця, ось така вулиця. І отам трошки далі залізничний вокзал. На задньому плані гори, це центральний район. Ну і до вокзалу тут хвилин 5 пішки максимум. Значить, маємо квартиру на продаж. Квартира тотально під ремонт. Виглядає наступним чином. Все тотально під ремонт. Бачите, вікна, але зверніть увагу, висота стелі. Яка висота стелі? Стеля дуже висока. Тут двері, все повністю, це не останній поверх, це третій іспанський поверх. Це вхід в квартиру. Пішли дивитись далі. Значить, проходимо по коридору. Він не вузький. До речі, цю стіну можна було б знести для того, щоб тут мати ще більший, ще більш зручний хол. Ну, а так десь прохід, ну, самі бачите, не маленький, це цікаво. Потім ще одна кімната, достатньо велика. Ну, тотально під ремонт, да? Бачите, ну, електрику тут також треба переробляти, але підлога, ну, якщо ось це все помити, всі ці частини, то плитку теоретично можна було б навіть залишити. Поміняти вікна, зробити системи ролетні. Ось бачите, як класно зроблено. Ось ця ніша, і сюди ховається ролетна система. Можна і трошки, ну, це несуча балка, от, її вже не змістиш, але, ну, це вже під ремонт. Зрозуміло, як робити. Пішли дивитись далі. Значить, проходимо далі по коридору. Невеликий коридор і не вузький. Бувають вузькі незручні, цей нормальний. Ще одна кімната. Значить, квартира має 110 квадратних метрів. Ось кімната, вона виходить, вид в неї на внутрішній такий ось колодязь. Да? Це як патіо. Ну, також тут вікно під заміну. Зверніть увагу, не останній поверх. Не останній поверх, зазвичай квартири в ці ціни під ремонт, особливо в Гандії, вони йдуть в останніх поверхах. Але тут, значить, стеля тут протікати не буде, бо не останній поверх. Значить, санвузол виглядає наступним чином. Тут тотально під ремонт. Із хорошого тут є віконечко, можна зробити витяжку. Так, ну, показую, як є, без купюр, щоб ви бачили, як воно виглядає. Ця стеля також під ремонт. Бачите, вон тут іще і плити, ось ці плити, їх треба укріплювати для того, щоб все було добре. Ну ось, ну це от технологічна ніша, бачите, да? Так, дивимось далі, пішли. Значить, проходимо далі і маємо ще ось такі ось світлі. Значить, це кухня у нас тотально під ремонт, також кухня. Ну, з високою стелею, це прикольно. Балкон, маємо балкон. Ось двері на балкон, вони зараз такого формату.
Ну, балкон сонячний, іспанський Шанхай, бачите, це сигналізація заряджається. Ось так виглядає вид з цього іспанського балкону. Ну, щось закрити можна, а сонечком милуватися це було б добре. І ще одна спальня. Теж зверніть увагу, всі кімнати, крім тієї, що середньої, вони достатньо такого немаленького розміру. І скрізь на підлозі встановлена плитка. Це також в коридорі плитка. Ну, можна за бажанням переробити, але теоретично можна було би залишити. Ось така величезна кімната, величезна ще одна кімната. Ну і пішли далі, пройдемося ще раз. Значить, кухня, одна спальня раз, кухня, санвузол два, внутрішня спальня три, невеличка. Можна під гардеробну її зробити, там що хочеш можна влаштувати. І ще одна кімната велика раз, і ще одна кімната велика два. Ось. Тому кого зацікавив такий варіант, по супер низькій ціні, показую під'їзд. Тут сходи, вони звужуються до верхньої частини будинку. Ось так виглядає під'їзд. І подивіться, над нами іще є, бачите, іще є квартири. Тобто це не останній поверх. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся. Знаходимось на даху будинку, в якому маємо квартиру на продаж. З однієї сторони гори, з іншої сторони море. Море ось там. Ось там, і навіть тут його шматочок буде видно з цього місця. Ну, показую, в якому стані криша. Нас не так, щоб дуже цікавить, тому що у нас передостанній поверх, нам протікати не буде вода. Тут треба трошки прибрати ось цей сміття. Так? Плитка в непоганому тут стані. Теоретично можна було б там через пару років зробити гідроізоляцію, для того, щоб точно не протікало, але це не нам її треба робити. Її треба... Ось, бачите, тут ця частина, все вже зроблена гідроізоляція. Ось як вона виглядає. Ось так виглядає правильно зроблена гідроізоляція. Тут хтось собі вже зробив от кусочок цей шматочок. Але ну, тут можна поставити собі спокійно, поставити собі мангал і жарити шашлики. Я думаю, ніхто не буде проти. В принципі, в Іспанії так роблять. Ну і тут понятно, що тут захаращено все. Сам цей вихід на кришу, це треба попросити ось цих людей, які живуть на останньому поверху, щоб вони оце все прибрали. І ну, тут стан цього місця такий <laughs> самий, як і у нас і в квартирі. Якби, ну, люди міняються, квартири купують, роблять собі нормально, і потихеньку навіть ось такі старі під'їзди стають нормальними, гарними під'їздами. А тут з цієї сторони, ну, вон там вокзал. Там вокзал.
Тут так виглядає ця сторона. Ну і гори. Ось картинка, видно гори. В принципі, непоганий дах. Ось так виглядає під'їзд квартири за 54 тисячі євро. І виходимо з самої квартири. І вулиця у нас просто чудова. Ось так виглядає будинок. А ось як виглядає цей будинок. Бачите, на передостанньому поверхові наша квартира, яка нас цікавить. Значить, сусідні будинки ось такі з цієї з лівої сторони і ось такі з правої сторони. Ось в тій стороні вокзал. З цієї сторони ось такі будиночки. Ну, все симпатично. Тобто з часом цей будинок, ну, він не дуже погано виглядає, але він буде ще краще виглядати. Тому що в Іспанії все реставрується, навіть старі, все робиться. І ну, за цим частково і держава також, міська рада слідкує за тим, щоб все було охайно, щоб балкони, наприклад, були не розрушені. Ну, ось як тут ці і навіси зверху, і знизу, це все робиться.